Починається мій челендж, <laughs> мій виклик. Я буду проживати ці 7 днів по енергіям планет і знімати 7 влогів. Це перший.
Я не притримуюсь посту, але вирішила підтримати чоловіка і на цьому тижні не вживати м'ясо і рибу. До речі, додаю ось таку суміш до кожного салату. Але буду їсти молочку, тому собі додам ще бринзи. І там у нас рис.
До речі, почула від нутриціолога, про якого я говорила в минулому відео, що водичка з лимоном вранці типу нічого не дає, що треба там випити цілий, вижати в склянку цілий лимон. Ух ти, чуть не впали. <laughs> Знову. Щоб отримати якийсь вітамін С, то потрібно цілий лимон вижати. Я нічого не розбираюся, там дає воно щось чи не дає, але одна з моїх цілей якраз пройти курс по нутриціології до народження дитини. А зараз для мене це реально чисто такий, типу, ритуал випити водички і потім вже їсти.
У мене тут ще грибочки в паніровці, які я готувала вчора вночі.
Ну клас, моя улюблена толстовка не відіпралася. Я не знаю, що це за пляма, але з собакою я буду ходити гуляти так. І так. <laughs> От, тому що я не влажу більше. Vitamins. Відправити повернення бренду, з яким я співпрацювала. Гляньте, який у мене шопер класний. Переходьте в інстаграм, дізнаєтесь звідки. А ще мій чоловік конфіскував уже другу кепку мою. Я її купляю. Він такий: о, а звідки в тебе ця кепка? Чи назис, вона тепер моя. <laughs> І тепер, коли ми виходимо кудись разом, то він її одягає. Що там по планетам, дням тижня, діям, планам і так далі. Десь рік тому від своєї кемперки, Альона, привіт, я дізналася, вона астролог, я дізналася, що кожен день тижня має взаємозв'язок з місяцем, сонцем і планетами, ну, відповідний. От, і кожен цей день тижня пов'язаний з енергією одного з цих небесних тіл. І має свій енергетичний настрій, заряд і так далі.
Я прикріплю вам <laughs> тут перелік, що до чого відноситься. Так от, і проживаючи цей день відповідно до енергії цих планет, ми якби підсилюємо цей взаємозв'язок, резонуємо з ним, і ну, типу, нам легше це все вдається, і взагалі жити стає краще.
Поки я вам це розповідала, ми пішли не тією дорогою, що зазвичай, і забрели ось такий естетичний куточок біля місцевого готелю. І за покликом душі я захотіла випити якийсь напій і посидіти тут на сонечку.
У мене зараз є півгодини, і мені потрібно приготувати ніжки від грибів, які я вчора робила, бо пропадуть, і зібратися. Тож якраз під час цього розповім вам про свій челендж. Отже, в минулому моєму відео, яке було откровенням про мене, про мої травми, про мене як блогера, я розповіла, чому я прийшла взагалі до формату влогів, навіщо це мені. А якщо не бачили, то перейдіть, подивіться. Я спробую, як ці всі модні блогери, прикріпити силочку тут, напевно, чи тут. Ну, десь тут. <laughs> Якщо ні, то просто перейдіть. Ось. І я вирішила, що ну, типу, я колись практикувала вже жити по енергіям планет, цей тиждень планувати. І мені прям дуже зайшло, мені дуже сподобалось. У мене реально було, типу, багато енергії на це все, і фокус уваги за день не втрачався, тому що він був ціленаправлено на чомусь одному. Ну, і реально мені так було легше. От, і я вирішила, що я можу зробити собі челендж. Да, я люблю, люблю таке. І поєднати влоги, тобто практику знімання влогів і, власне, розповісти вам детальніше про цю техніку життя по енергіям і показати наглядно, типу, як це планується, як це робиться. В общем, може, комусь це буде корисно і хтось захоче реально також спробувати, і воно вам підійде. Я буду дуже рада, якщо від мене ви дізнаєтеся, і це буде корисно для вашого життя. Так, я сподіваюся, я не замерзну. Мені взагалі недалеко туди йти. І, в принципі, там 20 градусів вже. В кожному влозі з нового дня я буду розповідати детальніше про енергію цього дня, як астрологи рекомендують його проживати, планувати, що робити. І, звичайно, показувати, як я згідно цим рекомендаціям його проживаю. Ой, вітер.
Не претендую на істину, на експертність і так далі в цій темі. Просто так, як я це зрозуміла і як я буду це робити з власного досвіду, буду показувати. Якщо раптом будуть дивитися астрологи, я сподіваюся, <laughs> то вони, якщо що, мене виправлять.
Я прийшла до стоматолога на чистку і дізнатися, що робити з кровоточивістю ясен. Виявилося, що це гінгівіт вагітних, як я й думала, і він пройде тільки після пологів.
От я тепер не знаю, чи це було вірне рішення поспати. Ми досить часто, майже завжди, <laughs> плануємо на понеділок якісь прям глобальні справи, там починаємо з понеділка дієту чи тренування, робота починається, навчання, все з понеділка. І під кінець дня ми такі, типу, як вижати лимон, і це понеділок тяжкий день, це завжди говоримо. Насправді він не важкий, він навпаки розслаблений. Тобто він як день місяця дає нам такий розслаблений стан, і на нього не потрібно планувати якісь важливі енергійні справи.
Такі справи краще перенести на вівторок, середу, а в понеділок займатися тими, що резонують енергії місяця. Це справи, пов'язані з домом, сім'єю, дітьми, старшими родичами. Наприклад, прибирання, заготовки їжі, допомога родичам. Саме виконуючи такі справи, ми отримуємо енергію від місяця, що сприяє ефективному їх завершенню і, звичайно, нашому ресурсному стану.
Що у нас сьогодні по турботі і догляду за домом? Женя купив собі цей фен, тому що він постійно користується моїм Дайсоном. Як я казала, догляд, турбота за дітьми. У нас дітей поки що немає, тому в нас турбота проявляється в покупочках для Луни. Ми їй хочемо змінити мисочки для водички і для їжі. І ще взяли ось... Ай! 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 Ух! І взяли таку ще розвивашку, типу сюди кладеш корм, типу закриваєш, і вона лапками має сама відкривати. Я думаю, вона дуже швидко це розтарабанить, але нехай побачимо. Це також Женя взяв собі бутилочку, тому що він постійно п'є з моєї, яка в мене поряд з ліжком. А мені це не подобається. Тут лоточки, у нас тут ні одного лоточка немає. І новенька чашечка. <laughs> Рушничок на корзинку. Такий. Мімі. Формочки для випікання, багаторазова, і це на творог. І таку ще взяла, зроблю паску сирну вперше за <laughs> мої 28 років.
Ладно, готую я паски десь років 5. От перше буду робити саме сирну. Свічку під колір рушничка. Грибочки, тофу, ківі, бананчики, грейпфрут, помідорки, апельсин, редиска. Куркуму взяла і каркаде. Хочу спробувати ці крашенки такі оливкові мають вийти. Спробую. Не знаю, напевно, в середу чи в четвер. Хумус песто обожнюю просто, просто обожнюю. Кава, тому що ту, яку я рекламувала, вже закінчилась, тому ми взяли оцю, ми також любимо її. Кукурузка, картопелька. У! Ні, не розтолочилась. Морковка, ще куркума. Все.
Почекай. Сидіти. Молодець. Чекати. Шукай. Шукай. Давай.
Напевно, треба було би відкрити. Вона знала.
Шукай, шукай, там є. Та он же ж, диви. Дивись, дивись, там є ще. Ну тут дивись. В інший бік. О, молодець. <laughs> Давай тут. Лови, отак. Оп. Та в інший бік. <laughs> Молодець. О! <laughs> Молодець. <laughs> Вона щось якраз трощить.
Навчилась.
О, умнічка. Молодець.
Ось такий от в мене вийшов понеділок, день місяця. Я ще на ніч заклала прання і помалювала картину. Діліться в коментарях, що думаєте про таку концепцію проживання тижня по енергіям планет. Та, звичайно, підписуйтесь, ставте лайки, дзвіночки, не пропускайте мої наступні влоги вже завтра.